Доброго вечора, друзі. От бачите, позаду мене колона автомобілів зелених. Це автомобілі, придбані за ваші внески, за ваші гроші. От наші водії проводять нараду. Це джипи і пікапи, які ми веземо на фронт. Цього разу це Донбас, це, умовно кажучи, Бахмутський, Авдіївський і Куп'янський напрямки. Шість автомобілів у колоні відправляються вже, аби підсилити ті бригади, ті військові частини, які зараз мають найбільшу потребу і беруть найактивнішу участь у бойових діях. Я хочу вам ще раз подякувати. От ви бачите результат нашої роботи, результат ваших внесків. Ось він так виглядає. Ці машини відправляються. Будь ласка, побажайте нам щасливої дороги. Паралельно можете закинути на наступні автівки для Збройних сил України або на заправку цих, які зараз мають проїхати до Донбасу 1500 кілометрів в один бік. Щасливої дороги! Все буде Україна!